Всіх вітаю, це компанія BSmart, і в цьому відео ми розглянемо функціонал повідомлень в мобільному додатку. Повідомлення можуть бути двох типів – звичайні та важливі. Звичайні повідомлення прилітають у фоні і потрапляють до пункту меню повідомлення. Тут можна подивитись весь список повідомлень, які є, бази даних, оновлення та інше. Важливі повідомлення перекривають область екрана, і поки ви його не згорнете або не закриєте, не можна продовжити роботу. Тепер подивимось, як йде відправка. У підсистемі BSmart у нас є обробка надсилання повідомлень. Вона виділена як важлива. Тут у нас видно списки всіх активних смартфонів, які підключені як робочі. У правій області у нас заголовок повідомлення та текст. Давайте дамо заголовок і тут напишемо неважливо що. У нас з'являється повідомлення. Ось наш заголовок і ось текст, який ми написали. Тепер давайте зробимо те саме, але проставимо галочку «Важливе». Ось як виглядає важливе повідомлення. Якщо їх кілька, тут буде список. Можна згорнути, і тоді знак буде мерехтіти. Це означає, що є непрочитане важливе повідомлення. Коли натиснемо, вікно розгорнеться, можемо натиснути на цю кнопку, щоб відзначити, що прочитали його і прийняли до відома. Все, вікно зникло, але повідомлення залишилося тут, у пункті меню повідомлення. Ще один вид повідомлень, який доступний у підсистемі, це опитування. При його використанні від агента очікується отримання відповіді. Давайте зробимо тест опитування та додамо варіанти відповіді один, відповідь два, відповідь три. Для зручності ми будемо відправляти його як важливе. Якщо не проставлена галочка кілька варіантів відповіді, то доступний лише один варіант. І можемо його відправити. Тепер давайте зробимо тест опитування два і проставимо кілька варіантів відповіді, відправляємо. І тут у нас доступні вже ось такі відповіді. Всі опитування і як вони називалися, можна подивитися у звіті з опитування. У колонках є смартфони та хто як відповідав. Як, в принципі, викручуються компанії зараз? Вони створюють групи у Viber, Telegram та інших месенджерах і розсилають повідомлення там. Але тут є нюанси. Найчастіше в месенджерах у людей величезна кількість повідомлень, підписок і так далі. Потрібне повідомлення може загубитися. Ця історія з повідомленнями у мобільному додатку є аналогом, але найцікавіше в ній програмне створення повідомлень. Зараз ми це розглянемо. Я підготував приклад. Переходимо до конфігуратора. У нас є підписки на події, які належать нашій підсистемі. Візьмемо проведення документів. Перевизначальний модуль. Я зробив такий приклад, як він працює. Якщо у нас проводиться прибуткова накладна, то створюється повідомлення. Наприклад, прийшов товар від контрагента, який прибутковий накладний. Оновить залишки товарів. Далі ми обираємо, кому це відправляти. Я для простого прикладу написав код смартфона вручну. Давайте перевіримо ще раз, чи це той код, що нам потрібен. Ні, нам потрібен сімнадцятий, давайте це виправимо. Заголовок повідомлення формуємо прихід товару.
І далі що ми робимо? Ось, власне, вся команда, яка надсилає повідомлення. Ми вказуємо тип даних у повідомленні, в принципі, можна вказати все, що завгодно, наприклад, JSON, але за фактом у нас там тіло все одно буде порожнє. Е, вид повідомлення вказуємо як текстове, заголовок, сам текст повідомлення. Також вкажемо, що воно важливе, щоб перекрило екран і агент його точно побачив. Давайте подивимося, які параметри взагалі тут доступні. У нас тут вміст, код смартфона, тип даних вмісту в повідомленні JSON, е, вид повідомлення текстове, заголовок повідомлення, саме повідомлення. Важливо у нас істина, далі дата повідомлення поточна. Наступні параметри у нас йдуть I D повідомлення, ми його присвоїмо автоматично, дата відправки теж автоматично. Відправляти відразу вставляємо істина і оброблено ставимо істина. Ми вважаємо, що факт відправки стався, і ми вважаємо, що більше з цим повідомленням нічого робити не треба. Давайте збережемо цей приклад, запускаємо один ес і намагаємося провести прибуткову накладну. Це взагалі-то повернення, але неважливо. Проводимо. Ось у нас автоматично сформувалося повідомлення «Прийшов товар від Каньйон». Давайте спробуємо ще раз провести і подивимось, прийде пуш чи ні. Пуш не приходить, але як тільки відкриваємо програму, автоматично надходить важливе повідомлення. Як ще можна використовувати цей функціонал? Залежно від ваших процесів, це може бути, наприклад, щось пов'язане з приходами, змінами цін, і якимись діями щодо блокування видаткових накладних, ще чогось. Тобто будь-які події, що відбуваються в базі, про які потрібно знати агенту. Можна автоматично формувати повідомлення і відправляти потрібним нам агентам. Ось таким чином можна використовувати функціонал повідомлень.